Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Ситуація на сході України, події у Грозному та щорічне звернення Володимира Путіна до федеральних зборів Російської Федерації. Про це сьогодні говорять у блогосфері. Спершу про події на сході України. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони у Твіттері, минулої доби не припинявся вогонь по Донецькому аеропорту. Двічі з танків та артилерії терористи обстріляли українські позиції біля Авдіївки. Сили антитерористичної операції витримали масовані обстріли з градів біля Дебальцевого, Санжарівки, Кам'янки, Чорнухиного та в передмісті Дзержинське. З мінометів терористи обстріляли позиції біля сіл Нікішине, Рідкодуб та Міус. Я пропоную зараз подивитися карту, як виглядає схід України станом на 4 грудня на 12 годину. Як повідомляє Радбез, бойовики обстріляли з мінометів позиції сил АТО під містом Щастя в районі Бахмут. Траси з градів та мінометів обстріляли опорний пункт біля села Донецький. Внаслідок бойових дій за добу загинув один український військовослужбовець, 13 отримали поранення, повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Відомий донецький блогер та журналіст Денис Казанський пише про те, що відбувається на окупованих територіях, на територіях, які нині контролюються самопроголошеною Донецькою Народною Республікою. Из Тореза сообщают, сегодня в местном пенсионном фонде выдавали талоны на продукты на 1000 гривен от ДНР. Образовалась огромная очередь из пенсионеров и регрессников. Давка. Всего около 500-600 человек. От напора толпы выломались двери. Были люди с серьезными травмами. Боевикам ДНР пришлось стрелять в воздух, чтобы успокоить страсти. Ну и как? Стоило оно того, питає Денис Казанський. Ігор Стакоз пише про відомого волонтера Юрія Бірюкова та про те, що насправді на нього готують злив компромату, так званого компромату. Помните о том, когда будете читать компромат в лапках на Бирюкова. Он стал поперек горла изготовителем сухпаев для армии. Раз начали бросаться дерьмом, значит, чувак правильно свое дело делает. А то, что он иногда резок бывает, ничего, мы поправим. Дело прежде всего, написав Ігор Стокоз. Тетяна Монтян, київський адвокат, яка поїхала на схід України, пише на своїй сторінці у Фейсбуці. Хтось може мені пояснити, з якого переляку переказилися не лише платні шістки партії війни, які знають, що єдиний для них шанс продовжувати заробляти на крові Та трупах – це дискредитувати мене, а й нібито цілком притомні люди. Я абсолютно відкрито домовилася з Мозговим про візит та про полоненого. Це було 25 жовтня 2014 року. Починаючи з 25 жовтня мене задовбували різноманітні довбодятли, безперервно цікавлячись, чи не злякалася я, бува, їхати, чи не передумала. І щось я не пам'ятаю, аби хтось волав, надриваючи зябра. «Монтян, не смій їхати, це ганьба і неподобство їхати зустрічатися з Мозговим». Чи я щось прогавила? Я дотрималася слова, приїхала в Алчевськ, зустрілася з Мозговим та запустила фото з ним. Мозговий дотримався слова та звільнив полоненого. В чому суть проблеми, питає Тетяна Монтян. Нагадаю, що упродовж останніх кількох днів в блогосфері активно коментують візит Тетяни Монтян до самопроголошеної Луганської Народної Республіки. І, як виявилося, пише Тетяна Монтян, що вона все ж таки звільнила полоненого у бойовика Мозгового. Юрій Романенко коментує ситуацію, яка складається у Чечні. Нагадаю, що цієї ночі у столиці Чеченської Республіки у Грозному стріляли. Там місцеві ополченці захопили дім преси, і російський спецназ, російські військові змушені були відбивати цей будинок преси. Юрий Романенко пише: чеченские власти обвинили Обаму и Меркель в терактах в Грозном. Допустим, если это правда, но ведь именно об этом говорил сегодня Владимир Владимирович, когда отмечал, что надо с уважением относиться к законным интересам всех участников международного общения. Только тогда не пушки, ракеты или боевые самолеты, а именно нормы права будут надежно защищать мир от кровопролитных конфликтов. Цитує Путіна Юрій Романенко. Нагадаю, що сьогодні президент Росії виступив зі щорічним посланням до федеральних зборів Російської Федерації. Ярослав Юрчишин коментує ситуацію, яка нині склалася у Грозному. Грозний має кілька пояснень. Перше, Рашка знову хоче повернути статус захисника Заходу від ісламістів і показати, що лише Російська Федерація в її сучасних кордонах може стримати терористичну загрозу. Друге, треба опрацьовувати сценарій виходу з України, принаймні тимчасовий, бо ресурс на активні дії в них поки є, але щодня тане. Третє, переключення уваги росіян-ватників на нового агресора. Четверте, реально труханули щодо НАТО, а ми тут ще американців в уряд запросили. Загалом все ж з настільної книги диктатора авторства Адольфа Алоїзовича. Не можеш перемогти в війні, почни нову. Відомий російський опозиціонер Михайло Ходорковський пише про події у Грозному.
Не сильно удивлюсь, если происходящее в Грозном организовал Кадыров из-за сокращения финансирования. От така позиція пана Ходорковського. Володимир Горбач коментує сказане та почуте від Володимира Путіна сьогодні під час проголошення щорічного послання до федеральних зборів Росії. Ну що, Путін вдався до самовиправдання своїх стратегічних помилок, які призвели керовану ним країну до міжнародної ізоляції, ловушки середнього доходу або й навіть економічного обвалу. Розуміючи це, хиленький Путін у своєму зверненні головний акцент робить на економіку. Причому ця тематика з його вуст звучить як ненаукова фантастика. Насправді усе буде навпаки, ніж він говорить. В умовах міжнародної ізоляції і санкції, а особливо падіння цін на нафту і газ, лібералізація російської економіки неможлива. Результат буде як у перестройки Горбачова. Думаю, що Путін це розуміє. Просто зараз він апелює до підприємців і креативного класу, аби залишитися на плаву, тобто в Кремлі. А завтра він або хтось інший все одно перейде до закручування гайок. Притомні українці, втікайте з Росії, бо завтра вона нагадуватиме полігон Донбас. А челядь аплодує, тому що челядь. Їм байдуже, що говорить, головне, хто говорить, написав Володимир Горбач на своїй сторінці у Фейсбуці. Віктор Медведчук, колишній глава адміністрації президента Кучми, а також кум Володимира Путіна, пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Выступление Путина показывает, реальные реформы – это всегда конкретные шаги для развития страны. Наши камикадзе должны учиться», вважає Віктор Медведчук. Константин Скоркин пише: по итогам речи Путина Россия и дальше будет закрываться. Путин зовет капитал и специалистов домой. Грядет большой вредительский процесс над спекулянтами, которые якобы обвалили рубль. Это отвлечет внимание народа и поможет забыться словам о наведении порядка в госмонополиях. Воровство в оборонке приравняли к финансированию терроризма. Значит, воруют не те, кто надо, будут перетрахивать. Путин, как правильно заметил Баунов накануне, все более историк на троне, чем экономист. Об экономике он говорил с нескрываемым отвращением. Проблемы с рублем свел к вредительству. Зато про крещение Руси и стародавние дела с огоньком. Ничего хорошего из этого не выйдет, кроме нового витка мракобесия. Очень много чисто старческого умиления талантливым детишкам и закос под Сталина. На фоне общего зажима разговоры про уважение к личности и важность репутации, написав Константин Скоркін на своїй сторінці у Фейсбуці. Віталій Портніков пише: Путин создает все предпосылки для дальнейшей международной изоляции России и вражды с Украиной. Так вважає Віталій Портніков. Насправді ж, у щорічному посланні до федеральних зборів Росії Володимир Путін згадав і Крим, і події на південному сході України. За словами Володимира Путіна, Люди, які живуть на Кримському півострові, самі вирішили приєднатися до Росії. Для Росії, як він вважає, саме Крим є дуже важливим. Саме тут знаходиться духовне джерело формування багатоликої, але монолітної російської нації і централізованої російської держави. Адже саме тут, у Херсонесі, прийняв хрещення князь Володимир, а потім і хрестив усю Русь, розповів Путін. Правда, Путін не додав, що це все ж таки була Київська Русь. Для Росії Крим, Херсонес, Севастополь мають величезне цивілізаційне і сакральне значення, також як у Єрусалимі храмова гора для тих, хто сповідує іслам і іудаїзм. Ну і, звичайно, Володимир Путін не міг оминути тему Євромайдану. Він заявив, що те, що відбувалося в лютому цього року в Києві, це був державний переворот, силове захоплення влади в лютому цього року. І те, що ми бачимо зараз в Україні, трагедія на Південному Сході повністю підтверджує правильність нашої позиції, заявив Володимир Путін. Відомий російський військовий журналіст Аркадій Бабченко коментує ситуацію, яка складається в Росії, і, зокрема, порівнює Росію з катком. Когда государство представляет из себя асфальтоукладочный каток, оно не может позволить себе остановиться ни на секунду. Оно каждую секунду должно работать, каждую секунду оно должно кого-то закатывать в асфальт, мочить в сортире, вводить режимы контртеррористической операции, фигачить танками, репрессировать, сажать, засовывать бутылки, убивать, насылать отряды титушек, громить, фабриковать дела, гноить в тюрьмах. Останавливаться в этом процессе нельзя. И чем дольше каток едет, тем сильнее он должен закатывать в асфальт. Как только каток сбивается с ритма хоть на секунду, как только в нем что-то расстраивается, те, кого он годами укладывал в асфальт, моментально чувствуют его слабость. Что-то в катке пошло не так, он перестал быть работающим монолитом. Ну, в даній ситуації Аркадій Бабченко, як учасник війни, Першої чеченської війни, порівнює Росію з цим катком у зв'язку з подіями, які відбуваються нині у столиці Чеченської Республіки, місті Грозному. Ось така блогосфера була сьогодні. Більше я вам розкажу вже завтра о 14:00. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!